Ну, давай. Спасибі. Дякую. Дякую. Дякую, я тобі бажаю. Спасибі, мої шановні юні колеги. Спасибі вам, дякую. Спасибі вам велике. Так, а це дякую. Дякую вам. Продюсерський центр Art Infinity від усього серця дякую вам за можливість організувати концерт «Пісня лікує» на підтримку дітей, які борються з дитячим оцім недугом. Ваша робота та довіра надихають на добрі справи і допомагають привернути увагу до важливої мети – покращення якості життя наших юних маленьких дітей. І ми не кажемо до побачення, а кажемо всім до нових зустрічей!